Знову замінування і вже традиційно у сесійний день. Щойно розпочалася сесія Закарпатської облради, на сто два надійшло анонімне повідомлення про бомбу в будівлі. Працівників третього та четвертого поверху евакуювали. Загалом близько двохсот осіб вивели на площу Народну.
Нічого не пояснювали. Виходьте, заміновано.
Ну, нам прийшов виклик зі сто два на наш планшет про те, що на Народній площі чотири є потрійне дійство, це замінування, є вибух і є вже пожежа. Ми евакували людей з п'ятого і четвертого поверхів, також відгородили червоною ось стрічкою периметр, куди не можна заходити. По можливості евакуювали автомобілі, які знаходилися в радіусі вибуху.
Натомість депутати продовжили роботу. Розгляд питань порядку денного не переривали. Поки рятувальники та кінологи шукали вибухівку, закарпатські обранці у звичному режимі працювали. Говорили про виконання та зміни обласної програми «Турбота», також виділили кошти на роботу міжнародного аеропорту «Ужгород». Від депутатського корпусу направили звернення до президента, прем'єр-міністра, Верховної Ради щодо зміни принципів децентралізації щодо Закарпаття. Просять терміново внести зміни до Конституції та законів України з метою відходу від централізованої моделі управління та передачі на місця справді широких повноважень. А ще відновити дію спеціальної економічної зони в області, необхідність і бажаність якої закарпатці задекларували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому під час обласного референдуму. Тоді, нагадаємо, сімдесят вісім відсотків краян віддали голоси за проголошення області спеціальною самоврядною територією України. Депутати переконані, без якісних змін законів реально дієву децентралізацію провести неможливо. Поки усе лише на папері, жодних реальних повноважень місцеві ради краю не отримали. Більше того, наприклад, дозволи на користування надрами досі видають в столиці. Податки та збори йдуть повз обласний бюджет, а субвенціями і дотаціями, зокрема на розбудову доріг, Закарпаття чомусь суттєво обділене.
В умовах децентралізації, яка була заявлена, шістнадцять самих потужних підприємств, в яких працює близько п'ятнадцяти тисяч, які платять податки в різні рівні, близько півмільярда гривень, переведені у Львівську область. Сьогодні в кожній області виділені мільярди для будівництва доріг, Закарпатської області нуль. І так багато прикладів, що заяви вищих керівництва держави розходяться з реальними ділами.
Зробимо робочу групу і розробимо такий законопроект спеціалістів, залучимо спеціалістів і внесемо його на розгляд Верховної Ради з залученням депутатів Верховної Ради від Закарпаття про спеціальну економічну зону в Закарпатті.